От ми почули наших дітей, тепер ми просимо, щоб ви почули нас.
Це державна політика. Впливати я особисто не можу вирішити це питання.
Батьки учнів 19-ї школи зібралися в управлінні освіти. Цю зустріч ініціювала міська військова адміністрація. Обговорюють можливість створити академічний ліцей на базі 19-ї школи. Незадовго до цієї зустрічі Суспільне поспілкувалося з батьками, які пояснили свою позицію.
Ліцей з трьома ланками освіти, тобто, щоб діти навчалися з 1 по 11, з часом по 12 клас. У нас навчається 1460 учнів, а школа може прийняти набагато більше. Тобто ми маємо і басейн, ми маємо два спортзали, хореографічний зал, ми маємо чудові майстерні, в яких можна технології проводити, комп'ютерні класи у нас є. У нас є чудовий викладацький склад, який готує дітей на олімпіади.
У 2018 році розпочалася реформа шкільної освіти, яка передбачає перехід на 12-річне навчання та рівні повної загальної середньої освіти. Так, початкову освіту можна буде здобути в початковій школі з 1 до 4 класу. Базову середню освіту отримати в гімназії з 5 до 9 класу. Профільна середня освіта здобувається в академічних ліцеях 10, 11, 12 класи. Тетяна Вертебна розповідає, що почали писати звернення минулого року. Спочатку зібрали підписи батьків і звернулися до управління освіти. Тоді створили петицію на сайті міської ради, зібрали необхідну кількість голосів. Але в обох випадках відповідь була негативною. Тетяна каже, жодного посилання на якісь законодавчі акти у відповідях не отримали.
Ми зверталися до депутатів місцевої ради, ну, майже до всіх, до обласної ради зверталися, до пана Брижинського, ну, ми вже майже всіх обійшли.
Юлія Вахненко вважає, що в нинішніх умовах дітям буде більш безпечно продовжувати навчання у своїй школі.
Я спілкуюся зі своєю дитиною, дивлюсь на її оточення, дітей, також одноліток. А вони знаходяться в стані стресу. Тому приймати рішення про те, що от в 9 класі треба буде перейти до іншої школи, нам психологічно складно.
Тоді цю ситуацію прокоментував начальник міського управління освіти Василь Білогура. За його словами, наразі потреби у створенні ще одного академічного ліцею немає.
Я можу сказати, що за ті 3 роки, які вже ми успішно реалізовуємо дану програму, права дітей, кожної дитини на здобуття повної загальної середньої освіти дотримано. За нашими розрахунками ми прогнозували більшу кількість 10 класів, по факту набрали меншу кількість 10 класів. Крім того, є ще частина класів, які навчаються дистанційно. Наразі аналіз Результатів впровадження програми і можливих потреб не передбачає необхідності внесення до неї змін.
За даними управління освіти, в Чернігові бажаючих вступити до академічних ліцеїв після 9 класу стає менше. Так, на 2021 рік було сформовано 53 десятих класи, до них пішли 63% випускників 9 класів. У 2022 році був 41 десятий клас, куди пішла половина випускників 9 класів. У 2023-му сформували 39 десятих класів, з яких 5 дистанційних. Це майже половина дітей, які закінчили 9 класів. Під час зустрічі з батьками заступник начальника МВА Олексій Мисенко запропонував винести їхнє питання на сесію про створення ліцею на базі 19-го закладу освіти на умовах інших ліцеїв, тобто без початкової школи. Батьки виступили проти такого варіанту. Директори також не підтримали цю ініціативу. Ольга Шелест, директорка першої школи, аргументувала це так.
Коли визначались чотири ліцеї, визначались, вибачте, певні рейтинги. І якщо говорити, то поряд географічно знаходяться 11-й колегіум, який, вибачте, але люби Боже правду, має рейтинги набагато вищі. Поряд знаходиться 32-й ліцей. І чому тоді, якщо ми вважаємо, що нам треба ще один ліцей в місті, хоча його не потрібно, бо нам нема кого навчати буде. Але якщо так, то чому це має бути саме 19-й ліцей?
Будь-які зміни вони можливі, але якщо вони будуть, то вони будуть не на горло, вони будуть обґрунтовані, вони будуть з врахуванням думки всіх закладів.
Аня Крилова, Олександр Поліщук, Олександр Сіцько, Суспільне новини, Чернігів.